Я редактор газети «Чорноморські новини», це Одеська обласна громадсько-політична газета. Редактором я вже 20 років. Щодо загалом роботи під час війни, ну, ми не зупиняли роботи, не пропускали жодного номера, крім одного, власне, який ми підготували, бо війна почалася 24-го, а ми на 24-го, власне, вийшли номером, і наступний номер готували на наступний тиждень. І його підготували, звичайно, вже зважаючи на ті обставини, що склалися, власне, на війну. І готові були його віддрукувати, але перший цей, власне, воєнний номер, він не зміг у паперовому вигляді вийти, тому що це було зв'язано з певним руйнуванням і інфраструктури, і логістики на Одещині. І, відповідно, Укрпошта не була готова доставляти газету. І ми перший наш, ну, власне, перший воєнний номер, ми його розмістили на своєму сайті. Але вже ми дуже наполягали, не тільки наша редакція, але й всі інші, що ми прагнемо, щоб все-таки був друкований, газета виходила друком. І вже черговий номер, він вийшов в друкованому варіанті. Питання там знову ж було певне доставки, тому що знову ж не була до кінця відпрацьована логістика, тому що блокпости з одного боку, з іншого боку, і руйнування певні були завдані, знову ж таки, по міст, якщо пам'ятаєте, Затока і так далі, тобто певні були логістичні проблеми. Ну, але зараз ми працюємо, скажімо, в такому режимі, звичайно, постійному і в режимі абсолютно робочому. Так що і будемо в такому ж режимі працювати надалі, наскільки, звичайно, це буде можливо. Зарплати цілісної такої ми, на жаль, у нас немає такої можливості. Тобто погодинно там і так далі. Ми, звичайно, по можливості щось платимо, в тому числі і наші журналісти, вони мають якісь, і в тому числі і власні проекти, які працюють. І я зразу попросив всіх по можливості, щоб кожен де зміг і, ну, підробляв, скажімо так, і більшість журналістів, вони в тому числі підпрацьовують в різних проектах. Всіх наших благодійників, всіх, хто допомагає в підтримці кожного номера, це 5, 6, ну, до десятка людей, яких ми обов'язково називаємо. Щоправда, не всі просять їх називати, ну, звісно річ, ми таких не називаємо, але більшість ми називаємо і кажемо, дякуємо за допомогу у випуску цього номера газети, і далі перелічуємо тих людей, які взяли у цьому участь, ну, звичайно ж, не називаючи суму, тому що вони дуже різні. Я ще раз кажу, від мінімальної якоїсь і там, до 1000 гривень, хто яку має змогу. НСЖУ так допомагає і допомагає, в тому числі якісь там проекти, вони скидають інформацію, якісь грантові проекти і так далі, і якими користуються. Тобто пропозиції від НСЖУ, я вважаю, що ну, в такому воєнному режимі, що НСЖУ абсолютно достойно працює і тримає під контролем життя журналістів на місцях. Одеса, з одного боку, так, ми теж відчуваємо тут війну, але, звісно річ, це не передній, далеко не передній край. Коли я дивлюся там сюжети чи читаю, що відбувається там на абсолютно передньому краї, то, звичайно, з цим не порівняти. Так, в Одесу обстрілювали ракетами, так, і безпілотники, і шахеди бомбили і так далі. Але ми трошки таки все-таки в іншій ситуації. І дякуємо Миколаєву, дякуємо Херсону, який був же ж момент, пам'ятаєте, коли агресор дуже хотів йти на Одесу, і з моря десант готувався, і звідти з Миколаєва, щоб відрізати і там до Придністров'я. До речі, в цей момент якраз, бо в мене внуки є, 11-річний внук Рома і 8-річна внучка. І я тоді в той момент, коли відчував, що існує певна така загроза, то я відправив своїх внуків разом з донькою на Західну Україну, на Львівщину, звідки я, власне, родом, до брата свого, і вони там якийсь час були. Це було влітку, але вони, власне, там гарно, <laughs> приємно їм все, але вони все одно захотіли додому в Одесу, і вони повернулися в Одесу, а потім школа почалася, тобто це влітку було. У мене не було ніколи бажання покидати, навіть якось покидати Одесу, тому що, ну, для мене особисто це, ну, я все-таки редактор, розумієте? І для мене важлива газета. І я не міг цього Навіть подумки не міг про це подумати. Важливо було, я вам більше навіть скажу, що коли почалася війна, ну, вночі це перша думка була, коли я відчув, що це війна, так, та війна. Ми всі десь до певної міри знали, що раніше чи пізніше це може бути, і водночас не вірилося, що це може. Ми живі люди, і це хочеться вірити в краще. І перше в мене було це подзвонити до своїх внуків, до доньки, чи вони там, а вони жили недалеко від військової частини, і узнати, як у них справи. Оце було найважливіше. Ну і друге, це вранці прийти і працювати над випуском газети, бо хотілося, ви самі розумієте, емоції переповнюють, і хотілося все це донести, якось викласти на папері. У мене, знаєте, в мене є такий образ, він мені в голові сидить буквально з першої хвилини початку війни, коли я прокинувся з дружиною і коли відчули, ми недалеко живемо від аеропорту, і коли удар був по аеропорту по нашому, і ми зрозуміли, що це війна, і в мене засіло тоді в пам'яті, а це був кінець лютого, це вже кінець зими, очікування весни. І от у мене тоді відклалося в пам'яті, а я восени торік садив молодий сад, персики, абрикоси, вишні, черешні, з внуками їх садив і їм обіцяв, що весною вони зацвітуть, ці дерева, і ми всі будемо ходити біля них, і що вони вже вродять, ці дерева. У мене було таке відчуття, що весна не настане ніколи ж. Тобто весна віддалена. Так, весна, вона календарно настала, але весни в наших серцях і немає. І досі немає. І зараз ось весна буде вже, справа йде до весни. І знову ж таки буде календарна весна, але дуже хотілося, щоб та весна була в наших серцях. Це дуже важливо. А ця весна може настати тоді, коли ми переможемо. І дуже хотілося, щоб ця перемога була пошвидше, і тоді для всіх нас настане весна. Тобто ми і літа не бачили того, якого ми хотіли бачити, яке я бачив і хотів, щоб мої внуки бачили. Щоб вони не думали про те, щоб ховатися в бомбосховищі, і не думали про те, що не можна не піти до моря скупатися, живучи в Одесі. На жаль, сьогодні.
Протягом найближчих 6 місяців я планую продовжити випускати нашу газету. Ця газета від початку війни, наша газета виходить на першій сторінці із такою шапкою, з лозунгом, гаслом кожного номера – це «Слава Україні, героям слава». І ми цю шапку не міняємо, кожен номер виходить з цією шапкою. І дуже б хотілося, щоб в цій шапці появилися слова про нашу перемогу. Ми, коли буде ця перемога, ми цю шапку поміняємо, що слава Україні і слава там перемоги. Я ще не знаю, як це буде називатися, але дуже б хотілося, щоб це було пошвидше, щоб ми на першій сторінці у нас з'явилися слова про нашу перемогу. Бути журналістом під час війни для мене – це тримати стрій. Так само, як наші захисники, воїни тримають стрій, як наші рятувальники, як електрики, як комунальники, як хлібороби, як будь-кожен на своєму місці. Так само і ми, журналісти, мусимо тримати свій стрій.